Діти, сьогодні я підготувала для вас зустріч з дуже цікавим музичним інструментом. Це скрипка. Скрипка є вишуканим і витонченим музичним інструментом. Її називають королевою музики. На скрипці грають і народні мелодії, і класичну музику. Незважаючи на своє скрипуче ім'я, вона має теплий та лагідний голос. Скрипка складається з двох основних частин – корпусу і грифа, між якими натягнуті струни. Має чотири струни. Для гри на скрипці потрібен смичок. Його роблять із шерстинок кінського хвоста. Якщо провести смичком по струнах, скрипка зазвучить. Кажуть, що скрипка добре грає тільки через сто років після її виготовлення. А ще кажуть, що скрипка буде справді гарна тоді, коли для кожної її деталі підберуть належний сорт дерева. Наприклад, верхню деку потрібно робити з сосни. Раніше майстри виготовляли скрипки тільки з такої сосни, на яку сідають птахи, та ще й стукали по стовбуру дерева, прислухаючись, чи воно гуде, тобто співає. Для отримання звуку струни притискаються до грифа пальцями лівої руки. У правій тримають смичок і водять по струнах. Від сили притискання струн і способу ведення смичка залежить висота, характер і тембр звуку. В оркестрі народних інструментів скрипка посідає перше місце, та й в ансамблі троїстих музик веде основну партію. Послухайте, як звучить скрипка.
Ми дізнались багато цікавого про інструмент, що має таке скрипуче ім'я, але мелодійне звучання. І як він називається? Так, скрипка.